Ну, нас запросили прийняти участь у цьому заході для розвитку та популяризації футболу. Ми прийняли цей виклик та приїхали сюди. Кожна гра, кожний виїзд — це приємні відчуття від гри. Вони отримують задоволення від кожного матчу, незалежно від рівня.
Назва цього турніру "Єдність нації". Завдяки підтримки і співорганізації саме футбольного клубу "Кривбас" ми сьогодні змогли організувати цей захід.
Це спільна ініціатива футбольного клубу "Кривбас" Довгинцівської районної у місті Кривому Розі ради щодо такого єднання серед дітей через футбол. Зараз відбувається зустріч дитячої футбольної академії "Кривбас" з дітьми ромської громади.
Це люди, які завжди приходять на допомогу, тому що від початку війни вони нам допомагали і пісок мішки, і розвантаження, завантажування, гуманітарної допомоги. Будь-які питання, навіть коли будували цей стадіон, і тут вони допомагали. Тому була ця ініціатива. Ми з цією пропозицією звернулися до пастора ромського і звернулися до громадської організації, які підтримали. І сьогодні ми бачимо результат. Вони не пропустили ні одного тренування. Більш того, дітей так багато, що вони між собою спілкуються, хто буде грати, хто більше, хто менше, і скільки замін сьогодні буде.
Це не тільки тренування для дітей футбольної академії, а й для представників ромської громади величезна нагода обмінятися досвідом, поспілкуватися і перейняти.
У нас приїхали підтримувати батьки наші, щоб ми виграли. Настрій в команді чудовий, вони заряджені на бойову гру. Ребята дуже сильно старались і вони молодці. Грають дуже хорошо. Суперники хороші, ну, чуть-чуть слабовенькі. Ми будемо забивати. Настрій, ну, такий нормальний. І граю я недовго, ну, коли вийшов на поле, цю атмосферу почувствував, і цей азарт, дуже хочеться перемогти. Команда суперників "Кривбас" дуже гарно грає. Видно, вміють грати і немало грають.
А зараз серія пенальті.
Я сейчас забью.
Ніколи не бачив такого рівня гри. А тут думали, що напевне це просто тренування, тому, можливо, так вони задорно і грали. Ну, я їм розповідав, що вони старалися, що вони не підвели. Ну, як бачите, не підвели. Ініціатива дуже крута, класна, дуже сподобалось. Побільше б таких ще заходів, щоб об'єднуватись, працювати, спілкуватись. Ну, взагалі все класно, приємно. Дуже круто, що діти, хлопці, так, отримали подарунки від ФК Кривбасу. Я думаю, що вони дуже задоволені. Ну, я, чесно, задоволений, тому що вони знали, за що вони тренувалися, так, за що вони грали. І тут ще й дали їм призи такі, то вони взагалі, я думаю, в шоці.